Астрологічний гороскоп для левів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по восьме квітня астрологічний гороскоп. Перший тиждень, тиждень квітня для левів буде е, <clears throat> повен неочікуваних подій та різких змін. Е, це вказує на те, що важливі рішення потрібно приймати розсудливо, а не під впливом емоцій. Е, також це час для глибоких обміркувань та перегляду життєвих планів. Рунічний гороскоп. В цей період буде акту-, актуальна руна Ансус. Це руна освітлення і прозорливості. Ви зможете отримати нові знання, високий рівень особистої освіченості допоможе у справах та спілкуванні. Гороскоп снів. До восьмого квітня сни можуть мати пророчий характер, особливо важливі сни, що пов'язані з символами вогню, сонця та старовини. Вони можуть нести підсказки щодо майбутнього. Здоров'я. Можливі проблеми з нервовою системою та тиском. Левам рекомендується більше відпочивати, використовувати ароматичні засоби та медитацію. Період з дев'ятого по двадцяте квітня. Астрологічний гороскоп. Може виникнути внутрішній конфлікт між вашими бажаннями і реальними умовами. Ймовірно, вам доведеться приймати складні рішення, період переговорів, креативної роботи. Якщо є потреба вирішити питання фінансів або творчих проєктів, це найбільш вдалий час. Чудовий момент також для прояву активності та рішучості у справах. З'явиться енергія для вирішення завдань, особливо в інтелектуальних сферах, комунікаціях, але можливі конфлікти. Будьте уважні, щоб не втратити контроль над ситуацією. Цей період також підходить для стабільних та серйозних відносин, для налагодження відносин. Якщо ви плануєте щось важливе в любовних або фінансових питаннях, це може бути період для остаточних рішень. Рунічний гороскоп. Сила і енергія для змін. Протягом цього періоду ви будете відчувати сильний прилив енергії та креативних дій, особливо в професійному плані. Цей період буде вимагати від вас проявити терпіння та стійкість, особливо коли йдеться про втілення довгострокових планів. Гороскоп здоров'я. З дев'ятого по двадцяте квітня в цей період буде потребувати фізичного та психічного стабільного стану. Стресові аспекти як опоз... <clears throat> можуть викликати нервову напругу. Важливо приділяти час для релаксації та відпочинку. Це може приз... тому що нервозність може позначитись на фізичній активності, тому більш уважно ставтесь до тренувань або щоб уникнути травм.
Гороскоп снів з дев'ятого по двадцяте квітня. Сни в цей період можуть бути дуже яскравими і наповненими символізмом. Під час снів вам можуть з'являтися підсказки щодо важливих рішень. Можливо, варто звернути увагу на ті сни, які стосуються вашого життєвого шляху, тому що вони можуть містити інформацію про те, в якому напрямку потрібно рухатись. Сни, в яких ви розмовляєте з людьми, можуть, можуть бути знаками того, що вам потрібно більше взаємодіяти з оточуючими або вирішувати нові питання в стосунках. Цей період стане важливим етапом для розкриття вашої сили та вирішення старих проблем. В період з двадцять першого по тридцяте квітня цей період настане час, в цей період настане час для глибших роздумів і прийняття серйозних рішень, особливо у питаннях, що стосуються кар'єри. Під впливом важливих астрологічних аспектів, таких як квадрати позиції та зіткнення план... буде можливість здійснити стрибок у розвитку. Це може призвести до внутрішніх та зовнішніх конфліктів. Можливі суперечки, де важливо контролювати емоції і не йти на поводу агресивних імпульсів. <clears throat> Є ймовірність, що ви відчуєте тиск з боку оточення чи виникне потреба захистити свою територію. Але це чудовий період для творчих задумів, медитацій та роздумів над глибокими питаннями. Це дає шанс внести новизну та інновації в особисті стосунки або фінансові питання. Також цей період підходить для використання своєї інтуїції. Рунічний гороскоп для левів. Руна Альгіс, руна Райдо, Вуніо. Захист, інтуїція. Цей період допоможе вам на рівні інтуїції розпізнати загрози та небезпеку. Також руна Райдо – це подорожі, зміни. Цей період сприятливий для фізичних, емоційних змін. Руна Вуніо – це радість і успіх. Ваша здатність залишатися оптимістом в період змін буде грати важливу роль. Гороскоп здоров'я на період з двадцять першого по тридцяте квітня. В цей період е, <clears throat> ваше здоров'я буде вимагати особливої уваги до нервової системи та емоційного стану. Це може бути періодом надмірної активності, що призведе до виснаження. Подбайте про правильний баланс між роботою та відпочинком. Гороскоп снів на період з двадцять першого по тридцяте квітня. Сни в цей період можуть бути знаковими і глибокими, адже багато з них стосуватиметься ваших внутрішніх процесів і рішень, які потребують прийняття. Сни з водою символізують емоційне хвилювання. З тваринами можуть бути, вони можуть бути символами ваших інстинктів. Сни про трансформацію – це <clears throat> знаки глибинних змін у вашому житті. Якщо вам сняться сцени трансформації чи народження нових можливостей, це може бути вказівкою на важливі зміни, що наближаються. Дякую.